Час Часному марафоні для вас працюють команди фактів СІТІВІ та Вікон СТБ. Російська армія вночі атакувала південь Одеської області. На місці влучань спалахнули пожежі. Повідомили в ДСНС. Горіли будівлі та на території станції швидкої медичної допомоги, а також житловий будинок, розташований поруч. Як повідомили сили оборони півдня України, окупанти атакували південні області ударними дронами. Там зафіксовано 72 ворожі безпілотники. Одна людина загинула внаслідок атаки російських безпілотників на Ніжин та околиці. Про це повідомляють також у ДСНС Чернігівщину. Окупаційна армія атакувала напередодні ввечері. Також пошкоджено житлові будинки, господарчу будівлю та гараж. І росіяни не припиняють бути по сумщині. Напередодні ввечері поцілили дроном у багатоповерхівку у сумах. Повідомляє обловійська адміністрація. У багатоквартирному будинку вибуту понад 20 вікон є пошкодження покрівлі. Удар припав по даху, та плити витримали. І завдяки цьому жертв вдалося уникнути. Також вчора росіяни атакували цивільну інфраструктуру. Ударним дроном типу ланцет ворог зруйнував приміщення одного з підприємств. На щастя, без жертв. А на Донеччині напередодні від російських обстрілів загинув 17-річний хлопець. Ще 10 цивільних поранено. Повідомляє Донецька обласна прокуратура. Внаслідок нічних ударів по слов'янську та Краматорську пошкоджено понад 30 приватних будинків і чотири багатоповерхівки під завалами лишається людина. Рятувальні роботи тривають. Краматорськ окупанти напередодні атакували кілька разів ланцетом, поцілили по вантажівці менш ніж за дві години. Скинули на приватний сектор у передмісті чотири авіабомби ФАБ. -2. 250. пошкоджено 35 приватних будинків, трьох постраждалих шпиталізовано з черепно мозковими травмами та рваними ранами. Від авіації та дронів потерпає і Покровськ. Там досі лишаються цивільні. Учора двох мирних людей поранено ворожими ФПВ. під ударами інші міста та села регіону. Протягом останніх 24 годин обстріляли Константинівка, Торецьк, низка сіл Дружківської та Миколаївської громад. Там на щастя без жертв. Херсонщину знищують дронами артилерією та авіацією під вогнем. 34 населені пункти. Троє поранених. Ось це відео обстрілу в ніч проти п'ятниці. Ворог поцілив по центру самого Херсона. Понівечений будинок у своїй квартирі поранена 85-річна жінка. Пошкоджений об'єкт водопостачання. Тому можливі перебої з водою в частині Дніпровського корабельного та центрального районів міста. Також у Кізомисі безпілотник скинув вибухівку на 73 річного чоловіка. У стані середньої тяжкості він у лікарні. По всій області пошкоджені 5 багатоповерхівок, 11 приватних будинків. Під ворожим вогнем опинилась і територія національного парку, повідомила обласна військова адміністрація. Щоправда, про який саме парк йдеться, не уточнив. Сполучені штати вступили у війну з Іраном. Американські бомбардувальники атакували три ядерних об'єкти на танзі Ісфахані та Фордо. Це підземний і ключовий об'єкт ядерної програми Ірану. Літаки скинули шість бомб і запустили 30 крилатих ракет. Томагавк до атаки задіяли кілька американських стратегічних бомбардувальників. Бі 2 напередодні Вашингтон перекинув їх на базу в Індійському океані. Під час ударів Сполучені Штати вперше в умовах реальних бойових дій застосували три. Надцяти тонну надбомбу про це пише Нью-Йорк Таймс. Її ще називають знищувачем бункерів. Ймовірно, нею було завдано ударів по ядерному дослідницькому центру Фордо, схованому вгорі. Трамп назвав удар по ядерних об'єктах Ірану історичним моментом для Сполучених Штатів, Ізраїлю та всього світу. Американський президент заявив, що тепер Тегеран має погодитись закінчити війну. Я можу заявити всьому світу. Ці удари стали неймовірним військовим успіхом. Ядерні об'єкти Ірану були повністю знищені. Іран, хуліган близького сходу, тепер повинен укласти мир. Якщо він цього не зробить, майбутні атаки будуть набагато масштабнішими і набагато легшими прем'єр Ізраїлю Нетаньягу подякував Трампу за рішення завдати удару по Ірану у самому Тегерані. Заявили, що нібито завчасно евакуювали потужності і вони не зазнали значних пошкоджень. Ба Більше державні організації атомної енергії Ірану пообіцяли продовжити ядерну програму. Крім того, у відповідь на американську атаку Іран запустив ракети в бік Ізраїлю. Тим часом верховний лідер країни Алі Хаменеї, побоюючись замаху, сховався у бункері. Він уже визначив трьох потенційних наступників. А міністр закордонних справ Ірану планує відвідати у понеділок Москву і зустрітися з Путіним. Паралельно іранська влада повідомляє про наслідки ізраїльських ударів: понад 400 загиблих і 3 тисячі поранень. Білорусь за домовленістю зі сполученими штатами звільнила політв'язнів режиму Лукашенка. На свободу вийшли 14 опозиціонерів не лише Білорусі, а й громадяни Польщі, Естонії Латвії. Звільнених вивезли в Литву. Серед них є один із найвідоміших бранців режиму Лукашенка Сергій Тихановський. блогер, опозиційний політик. 2020-го він оголосив про намір балотуватися в президенти. Про те, що до початку виборів чоловіка затримали і засудили до майже 20 років тюрми. Після його арешту свою кандидатуру в президент. Енте висунула дружина політика Світлана Тихановська, яка стала символом білоруського спротиву. Звільнення політв'язні відбулося завдяки візиту до мінська спецпредставника Сполучених Штатів Кіта Келога. Він зустрівся з Лукашенком, обговорювали ситуацію у світі та білорусько-американські відносини. Кіт Келог став найвищим за рангом американським посадовцем, який відвідав Білорусь за останні роки. Ще до його візиту агенція Reuters із посиланням на джерела повідомляла, що у приватній розмові спецпредставник назвав цю поїздку Оком, який може сприяти мирним переговорам щодо російсько-української війни, і знову літо українцям складно купити квитки на потяг за популярними напрямками до туристичних чи курортних міст на заході країни. В «Укрзалізниці» кажуть, що цьогоріч зріс попит на поїзди до Кам'янця-Подільського та Трускавця. Традиційно лідирує напрямок до Львова, а ще до Дніпра, Харкова, Краматорська. А дефіцит, як і щороку, через брак вагонів їх ремонтують і потрохи закуповують нові та на літній попит. Цього поки що замало. Восьма ранку до каз головного вокзалу столиці помало підходять люди. Ті, кому не пощастило вхопити квитки в мобільному застосунку Укрзалізниці традиційно гарячий літній сезон відпусток та дитячих таборів. На популярні напрямки квитки розкуплені на декілька тижнів вперед. З Шептицького в Київ дітей забрати до бабусі відправляли квитків немає. От, наприклад, з 20 Ну, з сьогоднішнього і по 5 липня квитків уже немає. Всі викуплені такого раніше в принципі не було. Комусь таки вдається зловити квиток у касі на прямий чи альтернативний маршрут. Та більшість відходять розчарованими. Немає квитків ні з ні до Києва. Я хотіла взяти квитки з Мукачево на 9 число. Поки квитків немає. Відкривають дуже мало вагонів, А чому не зрозуміло? Я прямую до Львову, але не можу взяти квиток в онлайн форматі. Вирішила прийти, можливо, є якісь варіанти тут. Але як бачила, мабуть, немає. Ось, напевно, найбільш популярний напрямок Київ, Львів. Найближча дата, на яку є квиток, це перша липня, але тут лише люкс за 1800 гривень. А ось 2 липня вже є місця на інтерсіті, майже 130 місць, і можна купувати, обирати різний клас, найдешевший 500 гривень. Дивимося гірські напрямки Київ-Мукачево, Ярем Чеславсько. Славсько. На два тижні вперед все розкуплено. Квитки є з 7 -го, 9 -го липня. В Укрзалізниці відверто говорять, літній сезон напружений щороку. Причина дефіцит вагонів та підвищений попит пасажирів. З великою війною ситуація стала складнішою. Рухомий склад використовують ще для евакуації та дипломатичних візитів. Потяги потрапляють під обстріли і вагони треба відновлювати. Кажуть, зараз квитками найперше забезпечують пріоритетні групи пасажирів. Ми збільшили квоту для військових по, по оформленню через армію. Плюс відповідно там зараз найменша проблема спостерігається. Ми там вивозимо всіх бажаючих. Друга частина пріоритету це діти. Нам потрібно якомога більше дітей вивозити на оздоровлення, повертати до України під час от тих, хто навіть там виїхав якийсь час за кордон, повертати їх зараз до України, возити дітей на змагання, на турніри. Це означає, що вагонів, які доступні у вільному доступі пасажирові, які заходять за стосунок, їх значно менше, тому що вони повторюються, пішли на військових і на групи дітей. Євгенія влітку возить великі групи дітей у гори на відпочинок і каже: їм теж геть непросто купити квитки. Щоб мені замовити квитки, наприклад, на якусь дату, мені рівно там за 35 діб треба в 12 годин ночі 0000 відправити заявку. Якщо я відправлю в 0010, є варогідність, що вони скажуть, що передо мною вже було 150 заявок, потім нам приходить лист від «Укрзалізниці» і така відповідь, що ну, якби ми вам нічого не обіцяємо, але ми отримали вашу заявку. Потім ти сидиш на підвищеному стані, це ж батьки, діти, вчителі, так би да, оця вся історія нервова. Десь за два тижні до поїздки залізниця повідомляє, чи таки будуть квитки листом на пошту за бронь. Треба заплатити, а потім ще викупити квитки в касі. Ще той квест каже Євгенія, і щастить не завжди. Коротка платформа, ми не можемо доставити вагон. Ну, наприклад, у нас в минулому році були такі розборки. Да? Я кажу, у нас рівно в 12 на ми відправили заявку. В черзі все вже викупили. Я говорю, дайте нам типу, звіти. Тобто я, вони не вони, вони, вони сперечаються з тобою до тих пір, поки ти не розумієш, що ти будеш йти до кінця. Якщо ти бачиш, що ти будеш йти до кінця, ти вже скрізь жалоби написав. Тоді вже там є окремий відділ, який ну, ці состави планує, я не знаю, як у них він називається. Вони вже тоді подзвонили, вже тоді до нас спілкувалися з іншою позицією. Да? тобто, давайте ми спробуємо так, давайте спробуємо так. Ну тобто треба пройти прям всім круговада. Понад 2200 заявок на групові перевезення тільки на цей тиждень отримала Укрзалізниця. 40% покриті, покриті. Нарешту кажуть залізничники, знову ж таки шукають вагони. На найпопулярніші маршрути запускають додаткові рейси: з Києва, до Львова, Одеси, Трускавця, Дніпра, Ужгорода, Яремчі, Ворогти. Курсуватимуть 27 нових або покращених поїздів. Постійні рейси будуть продовжувати балансувати додатковими вагонами. Додаємо вагонами абсолютно динамічно. По мірі того, як вони з'являються, виходять з ремонтів або купуються нові, будуються і так далі. Або ми знову ж таки отримуємо їх з дипломатичних перевезень, коли там пауза якесь затище. А ми їх переставляємо в найбільш затребувані напрямки. У Нас порожні вагони зараз нікуди не ходять. Немає такого напрямку в Україні, який би зараз возив повітря. Пасажирам радять, якщо немає квитків, у застосунку скористатися послугою автоматичного викупу. Обирайте потяг, і система сама купить квиток, коли з'явиться вільний. І планувати поїздки максимально заздалегідь. Спад попиту на туристичні та курортні напрямки очікують аж у жовтні. Наталя Кулик, Володимир Коваленко, факти сітів, марафон Єдині новини. У Миколаєві, що з початку великої війни дії на купання та відпочинок на водоймах у межах міста, втім із настанням спеки миколаївців це не зупиняє. Та купання, зокрема, на одному з найулюбленіших пляжів уже не вперше призводить до трагедії через заборону. Пляжні зони не облаштовані для відпочинку. Тож, випадків, коли люди починають тонути дедалі більше, відпочивальникам залишається сподіватися на тих, хто поруч і зможе допомогти або викликати рятувальників. Андрій показує одне з найулюбленіших місць відпочинку Миколаївців біля води. Навіть попри заборону, купатися та закриті ще з 22-го пляжі через безпекову ситуацію відпочивальників чимало. Днями на очах Андрія тут, неподалік пірсу, почали тонути дві дівчинки. Чоловік кинувся у воду. Також вітер був. Волна і все, її почала шатати, став на дно, підняв її руками за ноги, дышала. щоб вона ней І з нею отак, в принципе, и вийшов. На пошуки другої дівчини вже прибули рятувальники. Водолази почали обстежувати акваторію. А вторую одразу пішов нырять, искать. И не, її видно, отнесло чуть-чуть дальше. Не відміняє, знайшли в 4 метрах. Другу дівчину знайшли вже мертвою. Андрій розповідає, люди тут тонуть через підводні ями. Андрій колишній десантник-штурмовик. З початком великої війни пішов воювати добровольцем. Після тяжких поранень на Донецькому напрямку повернувся. На цьому пляжі рятує людей вже не вперше. Я спасю та жизнь. Я спачу та сім'ю. Роботи рятувальникам і медикам на цьому пляжі вистачає цьогоріч. Днями тут з води врятували чоловіка. Початку літнього сезону у Миколаєві потонуло семеро людей, з них троє дітей. Врятувати вдалося лише двох відпочивальників. Найбільше випадків зафіксовано в пляжній зоні відпочинку мікрорайону «Намив». За останні тижні тут сталося три інциденти, причому всі в одному і тому самому місці. Поки заборонений відпочинок на усіх водних об'єктах міста за свою безпеку люди відповідають самі водолази сапери ДСНС обстежили акваторію на наявність вибухонебезпечних предметів. Облаштуванням пляжів у міськраді планують зайнятися лише після зняття безпекової заборони. Якщо у нас буде мир, якщо буде скасовано військовий стан, ми будемо займатися лише тим, щоб забезпечити безпеку саме на воді. Це матроси, рятівники це пункти надання медичної допомоги, це певне огородження бойками, ту чи інше акваторію зеркала річки, де можна купатися. Тому, доки міські пляжі не облаштовані, містян вкотре закликають не відвідувати пляжі, обминати незнайомі місця на воді, аби не спровокувати трагедію. Луїза Ірьона Даніс. Ліж, факти сі єдині новини.